Ми з вами розпочинаємо в десятому класі новий розділ хімії, а саме органічну хімію. Органічна хімія. Вона має спільне коріння з неорганічною хімією, але в той же час достатньо відрізняється. Ми з вами будемо продовжувати вивчати ті речовини, з якими стикнулися в дев'ятому класі, більш детальніше їх вивчати, більш широко знайомитись з ними. І в нас два семестри саме будуть призначені для вивчення органічної хімії. Органічна хімія вивчає органічні речовини. Органічних речовин дуже багато, їх двадцять мільйонів, неорганічних півмільйона. Різниця величезна. Ця різниця спричинена певними факторами. Органічні речовини або органічні сполуки, ще їх можуть називати, тобто сполуки хімічних елементів різних. В чому саме різниця органічних від неорганічних речовин є невеличкі особливості. Ці особливості потрібно знати. Знаємо те, що органічні речовини, до складу органічних речовин входить невелика кількість хімічних елементів, а саме чотири основоположних або елементи органогени, ті, які утворюють всі органічні сполуки. В чому їх особливість? В тому, що в них постійна валентність. Наприклад, валентність чотири в карбону. Тобто друга особливість – це те, що в карбону валентність завжди чотири. Тобто він утворює, якщо розглядати його, тобто карбон чотирьохвалентний, це означає, що від його атома чотири зв'язки. чотири зв'язки. Далі, наприклад, один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Завжди чотири зв'язки. В гідрогену ми знаємо, що постійно валентність один. В оксигену ми знаємо, що постійно валентність два. А в нітрогену буде в органічних речовинах постійна валентність три. В карбону ми вияснили, що чотири. Карбон чотирьохвалентний, гідроген одновалентний, оксиген двохвалентний, нітроген трьохвалентний в органічних речовинах. Особливість органічних речовин, що якщо органічну, органічна Речовина або сполука, її спалити, повне окиснення провести, тобто повне окиснення буде відбуватися за участю кисню повітря, то всі органічні речовини при горінні, повному окисненні, будуть утворювати вуглекислий газ або карбон чотирьохвалентний оксид та водяну пару або гідрогеноксид. Тобто побутові назви – це вуглекислий газ та вода, наукові назви – карбон чотирьохвалентний оксид та гідрогеноксид. Буде утворювати. Завжди будь-яку речовину, якщо спалити органічно, то будуть ось такі продукти реакції. Четверта особливість – це те, що саме органічні речовини, їх дуже багато. Напишемо приблизно, що двадцять мільйонів. Мільйонів речовин. Саме двадцять мільйонів речовин органічних. Неорганічних півмільйона, дуже мало. П'ята особливість, що органічні речовини входять до складу живих організмів, тобто саме стосується живої природи. Входять до складу живих організмів. До складу живих організмів. Входять до складу живих організмів. І шосте особливість, шоста особливість – це те, що органічні речовини утворюють ізомери. Ізомери. В чому особливість ізомерів? В ізомерів однаковий склад. Тобто з тих хімічних елементів, в них хімічних елементів однакова кількість по складу. Але в них відрізняється будова. Наприклад, ось запишемо С чотири H десять. Ось така речовина. Нехай ми не знаємо її назву, але вона складається з чотирьох атомів карбону і десяти атомів гідрогену. Тепер, в чому полягає суть ізомерів? Суть ізомерів полягає в тому, що оці карбони можуть розміщатися по-різному. Ось, наприклад, в лінію, а тут карбони не в лінію розміщаються, вже відрізняється будова. Якщо додати за специфічними знаннями, це ми будемо ще повторювати, розглядати більш детальніше. Якщо додати гідрогени і всі перерахувати, виходить, знову ж таки, карбонів тут один, два, три, чотири. чотири. Гідрогенів три плюс два, п'ять, сім, десять. Гідрогенів десять. Карбонів один, два, три, чотири. Карбонів чотири, гідрогенів три, чотири.
сім, десять, H десять. Ці дві речовини мають однаковий склад, але різну будову. Як бачите, по будові вони різні. Оце і називаються ізомери. Речовини, які мають однаковий склад, але різну будову. Оце ізомери. В цьому і особливість органічних речовин. Через то їх так багато, їх двадцять мільйонів речовин, саме по тій причині, що вони можуть утворювати ізомери. Ланцюги неймовірно довгі бувають, дуже довгі ланцюги карбону, які зв'язані між собою ланцюжком, отак один за одним, один за одним, оце називають ланцюги. Оцей, ця структура, цей каркас, вони отаку мають специфічну особливість будови. Наступне, що ми розглянемо, це різну класифікацію органічних речовин. Отже, органічні речовини або сполуки мають наступну класифікацію за якісним або елементним складом. Вуглеводні – це ті, які складаються тільки з карбону і гідрогену. Карбон, гідроген – це вуглеводні. Оксеновмісні. Тут бачимо, що з'являється оксен. Оксеновмісні. Нітрогеновмісні бачимо, що є нітроген. Галогеновмісні – це містять галоген або флор, або хлор, або бром, або йод. З цим майже не стикаємось, ми будемо в більшості вивчати спочатку вуглеводні, потім оксеновмісні і в другому семестрі в кінці це розглянемо нітрогеновмісні сполуки. Після того, як вивчимо гарненько вуглеводні, ми з легкістю будемо відрізняти і галогеновмісні сполуки, бо вуглеводні вступають в реакції з галогенами. Тобто ці реакції характерні для них, то ми постійно будемо з ними також стикатися. Інша класифікація за особливостями зв'язку, тобто як, яким чином зв'язок з'єднаний. Одинарні ось такі зв'язки, сігма-зв'язки, одинарні, отакі один, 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 одна така рисочка, рисочка, зв'язочок. Ось тут так само всі одинарні такі, одна рисочка, сігма-зв'язки, їх називають, вони насичені. Вони не можуть нічого приєднувати, тобто наситились, вони не голодні. Тобто, коли ви не голодні, ви нічого не хочете їсти, тобто нічого не приєднуєте в свій організм. Ненасичені – це коли ось бачимо подвійний зв'язок або потрійний зв'язок. Тут потрійні зв'язки. Камеру, камеру трошечки ближче. Сфокусуємось. Є подвійні зв'язки або потрійні зв'язки, крім того, що є там одинарні. Коли є подвійні або потрійні, це називають ненасичені речовини. Це можуть бути ненасичені Вуглеводні, ненасичені оксигеновмісні сполуки, ненасичені нітрогеновмісні сполуки, ненасичені галогеновмісні сполуки, насичені оксигеновмісні, ненасичені оксигеновмісні, насичені нітрогеновмісні сполуки. Тобто різні варіації тепер можуть бути. І також є ароматичні речовини. В них особливість тут кільце електронів. Електрони рухаються в кільці. Є різні варіанти запису, але ось такий найбільш науковий метод, що тут є посередині кільце з електронів. Такі речовини завжди будуть записувати, що там шестикутнички і там ось таке посередині коло. Оце будуть ароматичні сполуки, це ароматичний зв'язок, тобто ароматичні вуглеводні, ароматичні оксигеновмісні сполуки, ароматичні нітрогеновмісні сполуки, ароматичні галогеновмісні сполуки. Якщо тут буде галоген, то ось тут, наприклад, бром, то це буде ароматичний галогеновмісний. І так далі. Зрозуміло. Ось такий приклад. Приклади такі характерні. Далі, і давайте розглянемо знову ж таки, в чому полягає суть ізомерії, ту, яку ми розглянули, що однакові склад, але різна будова. Подивіться, тут показано, що ось ми розглядали цей приклад, що чотири в лінію, а цих чотири, але виходить. чотири можуть бути зв'язані між собою, ось ці циклічні, повністю зациклені, тобто зв'язані між собою. Але крім чотирьох варіантів, отак, ось чотири зв'язані між собою, буває, що три зв'язані між собою, а четвертий ось поза циклом. Ось це циклічні, але, бачите, відрізняється. Далі, ненасичені ми бачимо ось подвійні зв'язки. Зразу ми вже розуміємо, що це ненасичені, ненасичені, ненасичені. Ось подвійні зв'язки ось в лінію, але подвійний зв'язок тут, біля першого, тут посередині. Тут бачимо, що лінійні були, а тут з відгалудженням таким. І ось подвійний зв'язочок цей. Бачимо циклічні ось так. Бачимо потрійні, знову ж таки, не циклічні, ненасичені, ненасичені, ненасичені. Ось потрійний зв'язок тут, а тут в іншій сполуці, в іншому місці потрійний зв'язок. Ось така особливість. Через то органічних речовин дуже-дуже-дуже-дуже-дуже велика кількість. Також, якщо розглядати завдання, давайте ось поглянемо на завдання, то ми бачимо, що тут карбон, гідроген, то це вуглеводень. Якщо тут карбон, гідроген і галоген, бром, то це галогено у нас водні.
Тобто галогеновмісні сполуки. Далі тут карбон і гідроген, то це означає, що це вуглеводень. Тут міститься нітроген, то це нітрогеновмісна сполука. Тут міститься оксиген, то це оксигеновмісна. Тут карбон, гідроген, карбон, гідроген – це вуглеводень, відноситься до класу вуглеводнів. Ось така особливість теж. Тема, яка і розділи, які стосуються такі до органічної хімії, тобто органічна хімія ми вивчаємо. Органічна хімія. Знову ж таки, вивчає органічні нічні речовини. Ми знаємо, що органічні речовини є вуглеводні. А вуглеводні це що таке? Це ті, які складаються з карбону і гідрогену. Там тільки карбон і гідроген. Ми знаємо також, що вуглеводні по іншій класифікації можуть бути насичені, можуть бути ненасичені і можуть бути ароматичні. Отже, як відрізнити? Вуглеводні можна відрізнити за тим, що там є карбон і гідроген, і все. Більше нічого. Насичені тим, що там тільки одинарні такі зв'язки. Тобто між карбонами і гідрогенами завжди одинарні зв'язки. Ненасичені, як ми можемо відрізнити, що між карбонами є подвійний зв'язок або є потрійний зв'язок, тобто всі одинарні, а є подвійний або потрійний. І ароматичні, як ми можемо відрізнити те, що є шестикутник, отакі шестикутні сполуки, і там ось таке кільце по центру. Оце будуть ароматичні сполуки тоді. Так і ми будемо з вами вивчати поступово. Крім того, що є ще пізніше, це пізніше, зараз не обов'язково це запам'ятовувати, але є ще оксигеновмісні сполуки. Оксигеновмісні сполуки. Оксигеновмісні – це карбон, гідроген і оксиген. І вони також бувають насичені, ненасичені, ароматичні. Тільки там ще буде міститися оксиген, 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 оксиген. Поки ми ось це не розглядаємо. Оксигеновмісні ми не будемо розглядати. Розглядаємо вуглеводні. Як бачимо, перші вуглеводні насичені. То тема, така підтема – це вуглеводні. І перші представники вуглеводнів – це насичені. Насичені сполуки. Їх представники – така тема, як, яка називається алкани. Алкани. Тобто тему, яку ми будемо вивчати, це алкани. Алкани – це насичені вуглеводні. Прекрасно. Ось така тема, яка буде стосуватись саме до алканів. Алкани.
Отже, алкани насичені вуглеводні. Отже, в своєму складі вони будуть містити карбон, містити гідроген. В своєму складі вони будуть містити одинарний зв'язок. Оцей одинарний зв'язок характерний з гібридизацією ес пе три. ес пе три гібридизацію ми розберемо трошечки пізніше по саме зв'язках. Оцей зв'язок одинарний, по-іншому сігма зв'язок, має ось таку гібридизацію ес пе три. Всі алкани мають в кінці назви ось таке, такий суфікс ан. Метан, етан, пропан, декан, бутан, октан, ан, ан в кінці, ан. В кінці буде ан. І всі вони будуть мати спільну загальну формулу. N на кількість карбонів, гідрогенів вдвічі більше, ніж N на кількість карбонів, і ще й додати два. Можна підібрати будь-які цифри. Наприклад, цифра п'ять. п'ять. Тут перевіримо. Карбонів п'ять, гідрогенів буде два помножити на п'ять – десять, плюс два – дванадцять. Ось це точно алкан. Наприклад, ще одна формула. вісім. вісім. Гідрогенів тоді два на вісім буде шістнадцять, плюс два – вісімнадцять. Це точно алкан. Буде відноситись до теми алканів. В нього точно тільки карбон і гідрогени бачимо. Там між ними будуть тільки одинарні зв'язки, в яких гібридизація ес пе три, і в нього закінчення, е, суфікс буде в кінці ан. Пентан, октан буде. Назви ми будемо вивчати окремо. Так само стосується до будь-якої формули, до цифри. Одиничка в хімії не записується. Гідрогенів два на один буде два, плюс два – чотири. Це аш чотири. Метан. Там точно будуть одинарні зв'язки з гібридизацією ес пе три. І як ми чуємо, метан, ан, суфікс ан. Легко відрізнити одну речовину від іншої. Тепер перейдемо до назв алканів і формул алканів. Нам потрібно їх знати і відрізняти один від іншого. Алкани, ось по формулах і їхні назви. Метан – це аш чотири, етан – це два аш шість, пропан – це три аш вісім. Давайте приблизимо. Метан – це аш чотири, ось це аш чотири. Етан – це два аш шість, два карбони, три, три, шість гідрогенів. Пропан – це три аш вісім, бутан або нормальний, нормальний, що називають, бо лінійний, в лінію. Всі, що в лінію, будуть нормальні.
Всі, які з відгалуженням, то ізо, ізобутан, ізопентан, гек, ізогексан, ізогептан, ізооктан, ізононан, ізодекан. Ті, які відгалуження, тобто в різні сторони ще можуть галузитися. Наприклад, стовбур рівненький є, а є стовбур з гілляччям. От коли з гілляччям, то буде ізо. Ізобутан, ізопентан, ізодекан. А якщо рівненький стовбур, то нормальний бутан, нормальний пентан, Н гексан, Н-пентан, Н-бутан. Так. Це чотири аш десять бутан, це п'ять аш дванадцять пентан, це шість аш чотирнадцять гексан, це сім аш шістнадцять гептан, це вісім аш вісімнадцять октан, ми зустрічали його, записували, і це п'ять аш дванадцять ми зустрічали, це дев'ять аш двадцять нонан, це десять аш двадцять два декан. Дані речовини потрібно вивчити. Формулу, назву. Доведеться вивчити. Вивчити ідеально. Знати ідеально саме ці назви і формули. Без знань формул і назв наступні теми будуть даватись все важче і важче. Вивчіть одну тему, ось цю, я вам дуже рекомендую вивчити її. Якщо ви вивчите, ви не будете плутати в жодних інших підтемах. І ми можемо спостерігати ще одну закономірність. Карбон один, карбон два, карбон три, карбон чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. По одному збільшується. один, це два, це три, це чотири, це п'ять. По одному бачимо. А гідрогенів на два більше. чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять. Дуже, дуже легко запам'ятати формулу. Знаєте формулу метану. До речі, метан по-іншому називають природний газ або болотний газ, рудниковий газ, шахтний газ. Це природний газ, який зустрічається в природі. Наукова його назва метан. Ось так, кожен наступний на один карбон і на два гідрогени. Один карбон, два гідрогени, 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 карбон, два гідрогени, один карбон, два гідрогени, один карбон, два гідрогени. Оце називається гомологи. Якщо відрізняється на це один карбон і два гідрогени, на це аш два групу, то це гомологи. Вони відрізняються на гомологічну різницю. Всі вони між собою подібні, в них подібні фізичні властивості, в них подібні хімічні властивості, в них все подібне. Дуже між собою схожі по саме хімічних властивостях, тому їх виокремлюють в окрему тему. Тема алкана, яку ми зараз з вами вивчаємо.
Ми будемо розглядати поступово ці теми. Зараз основне ваше завдання – це вивчити формули, як вони йдуть по порядку, і вивчити їхні назви. Назви будуть даватись важче, формули легше. Вчіть назви поступово, вивчайте назву даних речовин, даних алканів. Знову ж таки, повертаючись до органічної хімії, особливість органічної хімії – чотири хімічних елементи, карбон чотирьохвалентний, органічні речовини горять до вуглекислого газу та води, їх двадцять мільйонів речовин, входять до складу живих організмів, утворюють ізомери. Це коли однаковий склад, але різна будова. Органічні речовини по-різному класифікують. Та класифікація, яка нам зараз потрібна з вами, це класифікація, яка стосується до вуглеводнів. Вуглеводні складаються з карбону, гідрогену, і також це насичені, коли одинарні зв'язки. Одинарні зв'язки і містять карбон і гідроген. Оце наша тема. І тема наша – це алкани. Ось така особливість алканів. Вся тема буде підпадати під ці особливості. Вам потрібно по домашнього завдання вивчити назви алканів та їхні формули.